Всім привіт! Сьогодні у нас вже ролик "Ви набрали п'ять лайків". І сьогодні у нас буде розбір на ось такий Lego набір. Пам'ятайте, що якщо ви наберете ще п'ять лайків, у нас буде ще один набір. У нас цілих ще три набіри. Що ж, поїхали, давайте відчинимо його. Цей набір. А, ось бачите, ось так. Чим. Добре, давайте зараз відчинимо якимсь чином. Та не відчиняється. <laughs> Давайте так. Відчинимо. Ось. Інструкція є маленька. Так, ну і всі потрібні компоненти. Ого, їх багато. О, впало. Ось так. Так, дістаємо. Як бачите, тут якісь шестеренки ще є. Тут достатньо деталей. Багато. Так, це все. А, ні, ще є декілька. Все, тепер точно пусто. Нічого там нема. Ем, давайте подивимось інструкцію на цей набір. Невеличка така інструкція. А, тут вона з двох сторон, бачите? Ну, давайте почнемо збирати. Я це швиденько зараз зберу в пришвидшеному часі.
These are the memories of a certain place in time. Staring outside the window, watching life go by. The air felt so clean.
And good as I held your hand in mine. These are the memories of a certain place and time. The ones I left behind, they're somewhere in my mind. I wish that I knew why. I wish that I knew why. Days turn to weeks and summer is gone before we know. The green fades from leaves and trees carry away the falling snow. Where does the time go?
Так, що ж є, ми закінчили весь цей гарний бутон, начебто. Дивіться, ну, досить гарно виглядає. Як вам? Пишіть в коментарях, подобається вам чи ні. Дякую за перегляд цього швидкого збору такого цікавого бутону. Всім до побачення!